Угу.
Угу. До речі, ти часто об'єкт нападів вообще?
Ну, мені здається, дуже.
Ага.
А це дуже політична історія, не знаю, треба пояснювати, тому що у вас же ж люди не дуже люблять політику, да? Які дивляться.
Та люди в
Ні, ми
Ну,
цілому не люблять політику.
просто знаємо ж, да.
коротше, я дуже активно критикую Порошенка вже більше 10 років.
Ага. Ага.
І в Порошенка дуже активна ботаферма і середовище медіаактивних підтримувачів, шанувальників. Тобто це поєднання.
Угу.
Десь просто штучно такі накиди, а десь люди свідомо працюють, але я думаю, все одно завдяки критиці різних критиці критиків Порошенка вони якусь копійку на життя теж заробляють.
Да, типу, получається, що ти градообразує, да, градообразуюче, да.
То можна сказати, що я створюю робочі місця, градообразуюче підприємства. Да.
<laughs>
І тому вони постійно, от, дуже дивно, і можуть бути однакові там меседжі різних людей, і поряд мій, і, звичайно, там в когось буде 10 коментарів, а в мене буде 247, наприклад, на одну ту ж саму тему, однакового дуже схожого змісту.
Угу.
Або якась абсолютно тривіальна історія може бути роздута до якогось там скріни. В них є скріни, вони якісь скріни постійно вкидають в коментарі. Наприклад, дуже популярний в них є скрін. Скрін.
Угу.
Це 2006 рік був, от 20 років майже пройшло.
Капець, да.
Це була виборча кампанія в парламент, і там іде, значить, Янукович іде, втікає від нас, а за ним іду я, і Мустафа, і ще якісь журналісти.
Угу.
І це розпал виборчої кампанії. І ми його намагаємося наздогнати, так скажемо, ведемо гонку преслідування, переслідуємо Януковича для того, щоб поставити йому запитання якісь.
Угу. Так.
А він від нас, ну, тікає, там охорона йде, і ми сміємося, тому що це кумедна ситуація, тому що ми за ним йдемо, він тікає, і є така фотографія, да.
Угу. Прям поспішає, да? <laughs>
І оці прихильники Порошенка, я їх називаю словом порохоботи, вони цей скрін, цю фотографію, яка 20 років тому була зроблена, вони її тулять в усі коментарі, кажуть, так ти ж, типу, за Януковича, працював з Януковичем. А це смішно, тому що я тоді працював в «Українській правді», яка була флагманом викриття всіх корупційних справ Януковича, і потім я навіть книжку про це писав.
Угу.
До речі, я її передам вам для
Так. Да, сьогодні подарунок буде для розіграшу, це книжка Сергія.
розіграшу, так?
Так.
От, і це так смішно, от 20 років пройшло, а вони цей скрін туплять, там в мене ще і волос багато, і якісь в окулярах я ходжу, я вже операцію зробив майже 5 років тому на зорі, а вони досі оце фотографію постять, постять, ну це крінж.
Угу. Ага. У мене два питання з цього приводу. Перше, в який момент ти відчув, що тобі з цим ок? А потім друге питання, в який момент ти відчув, що можеш цим керувати, і це більше може навіть і на користь. Да, така.
Ну, ок, це тому, що визнання якоїсь ролі виходить, що якщо тебе не помічають, то тоді ти якийсь безкорисна, да, така флора якась, а так ти все-таки якась виходить, що, ну,
Угу. Нецікавий, да. Неефективний, як мінімум, да. Угу.
Привертаєш увагу, енергію. Угу.
активна фігура, і тобі якийсь час виділяють люди. Повторюсь, ну, навіть хтось, можливо, і заробляє на життя завдяки цьому хейту, пише коментарі.
Тобто у нас під відео буде багато коментарів.
Да, нарешті.
А, до речі, я не знаю, тому що воно має якийсь дуже такий облачний характер.
<laughs>
Воно як це зграя тлі, знаєте, от тля десь там осідає, воно ж не всі дерева осідає, вони на якісь, от може ця тля
Угу. Ну, там пасуться, да.
То треба ще раз сказати Порошенка, Порошенка, і вони сюди не
прилетить, а може ні.
Порошенко, да.
летять.
Да.
<laughs>
Тому подивимося, але якщо винесе заголовок щось там про Порошенка, то я думаю, що вони прибіжуть. Але з іншого боку, чи треба вашій аудиторії оце слово вживати в назві, тому що, може, вона скаже: фу, ми не хочемо про політику.
А це доля, як ти думаєш, це доля будь-якої публічної людини, чи це доля будь-якої людини, яка пов'язана з політикою, ну, і публічно говорить про політику?
Ну, ні, тут це така довга дискусія. Насправді ні, тому що українська політика і медіаландшафт був дуже різний в різні періоди. І, наприклад, я не пропоную там вже ж дуже далеко в історію, але от в чому історично негативна місія Порошенка? В тому, що він приніс в український політичний медіаландшафт оцю бота-ненависть, да, мову ненависті і ботаферму цю, як явище.
Угу. Ботаферми. Угу.
Бо у нього цих ботаферм дуже багато, і це ж не мої слова. Можна відкрити новини, Фейсбук офіційно викривав десятки різних ботасередовищ Порошенка, які на нього працювали.
Так.
Це офіційна інформація мети чи мети.
Угу.
І це отруїло медіаландшафт дуже сильно.
Угу.
І воно настільки токсичне, що воно якби випалювало дуже багато паростків якоїсь політичної активності, багато політиків просто знищувалися так і не змогли навіть вирости.
Угу. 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 Угу.
Ну, я не знаю.
Угу. Ну, тому що важко, ти не витримуєш, да?
Ну, наприклад, от згадаємо його президентство, там мер Львова Садовий, наприклад, як він його знищував цією кризою зі сміттям.
Угу.
Можливо, глядач не пам'ятаю, але тоді в них була конфронтація через те, що в Садового була фракція в парламенті, і вона не підтримувала Порошенка, і на нього спустили оцю кілерську бригаду, і вони знищували його медійно за сміттєву кризу.
Угу. Угу. Да, і жахливо.
І ну, Садовий тоді мав якусь хорошу стартову можливість для всеукраїнської політики, але не зміг подолати оцю стіну, це як це firewall of hate, да, який створив Порошенко.
Угу.
І оце він таки став якби носієм цього ноу-хау ненависті. І воно певний час набирало, зараз набуло якихось великих масштабів, але воно в нього вже не з кількості в якість не переходить. Тобто воно виходить, що він не може перше перестрибнути власний паркан цього несприйняття.
Так.
Люди його не сприймають, і в нього немає потенціалу для росту.
Угу.
Єдине, що він може робити, це просто знищувати інших, а себе акумулювати.
Угу. Намагатися опустити інших на свій рівень, да?
Так.
Угу.
А друге, він От культивуючи цю ненависть, якби, ну, отруїв українську політику, я так би сказав. Але в дуже сучасних технологіях він вже виглядає, ну, нелепо, да, creepy якийсь тип такий в Тіктокі там щось каже, <laughs> що ви бачите, це скарб і так далі.
Як дивно, смішно, нелепо. Угу.
Тому в нього нема, звичайно, майбутнього, але от певний етап історичний він зайняв цими технологіями. Ну, і він виявився безсилим проти Зеленського, тому що, ну, це була просто реактивна ракета, яка от через цю стіну вогня пролетіла і навіть не обпеклася.
Угу. Але він успішний в двох питаннях для мене.
І, звичайно.
Перше питання, що, типу, він своєю поведінкою генерить багато мемів, які, ну, доволі часто ходять у нас в Unity в агенції, як, типу, смішний мем. Ну, типу, ти кидаєш як стікер, типу, в телезі. Оце все, коротше. Оце він, типу, успішний в цьому, тому що всі...
Ну, але це, як казав Паша Вржещ, це настільки тупо, що це інколи смішно.
Да.
Да? От він колись так казав там про старий логотип Укрзалізниці, він теж казав, що він настільки негарний, що він стає гарним від того, що він не гарний. От тут так само Порошенко, він настільки неадекватний, що це виглядає вже як такий пост, якась іронія.
Ну, як п'яний дядька на свадьбі, коротше, ти такий вже, ну, <laughs> родич, все ж таки.
Ну да, це такий якби іспанський сором, змішаний з якимсь бажанням це сприймати несерйозно, тому що якщо це почати сприймати серйозно, то тут просто, ну, ми займемо аналізом весь ефір, кому це взагалі цікаво.
<laughs> Да. Угу.
Це така дуже фахова розмова стає.
А ще, типа, що жахливо вже, коротше, а не смішно, що я теж, от ти сказав про Садового. Да. От я, да.
А це тільки один з прикладів, дуже багато є інших, які там Саакашвілі, наприклад, ну просто людина дуже, насправді, з позитивною емоцією приїхала в Україну.
І да, на жаль, воно працює. Ага.
Ну, звичайно, з амбіціями, звичайно. Ну, ти ж його покликав, не треба було кликати, це ж не якась там чорна скринька, ти не знаєш, хто там сидить, а всі знали, хто такий Саакашвілі, але все одно ти пішов на ризик, ти його покликав, але ти думав, що ти будеш просто і ним користуватися, а він в якийсь момент вийшов з-під контролю і, звичайно, потім ти почав його знищувати.
Конечно, да. Зі своїм психотипом грузинським. Угу.
Саакашвілі бігав по дахам неподалік від нашої студії, і зараз, коли щось там Порошенко пролітає, ну я просто згадую цей ранок, от на цьому перехресті, де ми зараз сидимо, стояла просто купа спецназу, яка блокувала весь цей квартал, щоб спіймати Саакашвілі, і зараз це просто бумеранг повернувся до Порошенка.
По кришу, по дахам, да. Угу. Угу.
Але от ми скільки вже говоримо знову про нього. Ну, нащо?
Та смішний клас. Я просто про те, що, типа, тут уже трошки якраз про нашу тему комунікація, що ти описав Садового, я не занурювався в цей конфлікт, не досліджував, хто правий. І я, як пересічний глядач середній, просто, ну, типа, ти гортаєш новини, і за якийсь період я вже в своїй голові до бідного Садового приєдную цей тег мусорної проблеми. Да? Ну, типу, проблеми з мусором.
От, і мене це турбує. Ну, тому що, виходить, виходить, що не дивлячись на те, що ми з цього сміємося, що ця падлюка отруює, коротше, нашу політику, якісь механізми, ну, нічого такого, от, якісь механізми комунікаційні все одно є, працюють.
Це ти сказав, я не казав, це погане слово.
На повторі, ну, типу, цей тег до Садового дошився. Яка?
Ну так, да, до речі, оце зараз мережа X дуже схожа, мені здається, теж вона така розвішуванням ярликів займається і дуже сильно поляризує, створюючи свої бульбашки, і, відповідно, там люди починають вірити в те, що земля плоска, в те, що...
Угу. Да, там живе весь шовінізм, всі теорії заговорів, це все.
Так. От. І от ми бачимо, що, ну, що з цим робити? У нас же була дискусія, як цього всього позбутися. Ну, треба позбутися складно, але кожному треба тримати голову в чистоті, проводити цю інформаційну гігієну навколо себе, запроваджувати.
Угу. Да.
Дуже складно в сучасному світі.
Ну, дивно у тебе питати.
Але треба вірити не одному джерелу інформації, звичайно. Ну, треба мати якийсь перелік достовірних джерел, які принаймні там плюс-мінус працюють за стандартами, які...
Угу.
Навіть BBC не працює за стандартом BBC, найсмішніше, що ми колись казали, от по стандартам BBC, три точки зору.
Угу.
Так зараз це давно вже навіть на цій поважній телерадіокомпанії не робиться.
Не робиться, да.
Але якщо ти маєш три хоча б джерела, які кажуть одне те саме, ну, з високою ступеню вірогідності, що таки правда.
Угу.
Там анонімним каналам довіряти не варто, це теж зрозуміло.
Да. Ну, і це гарна порада.
Якщо ти дивишся персональний чийсь канал, ну ти просто бачиш призму крізь окуляри цієї людини. В нього вона викривлена, тому що в нього є свій світогляд, свої симпатії, антипатії.
Да, крізь оптику його.
Просто це враховуй, не сприймай це за чисту монету, тому що частина контенту просто відображає вподобання. Так само, як і мої теж вподобання, вони очевидні.
Угу. Все одно.